І не от того, що там, знаєте, якесь слово страшне Г М О. Ми показували вам роботу розумного культиватора і взагалі вирощували без гербіцидів. Агрономічна служба, інженерна, механізатори, водії. Що це дає? Це дає в першу чергу те, що дикі тварини, а у нас тут в цих місцях, де ми будемо випасати їх, дуже велика кількість. Ось, дивіться, отаким чином. На етапі от стоять отакі стовпчики, я вам зараз покажу. І коли воно доїжджає, стовпчик надавлює, вона зупиняється, але лить не прекращає. Коли вона доїде до стовпчика, вона зупиниться і буде просто лить під себе. Ну, а їм також це невигідно, тому що, ну, по-перше, для підприємства наливати, переводити воду – це все кошти. Це не просто кожен дивиться по свій план. От мені треба побризкати, і я нічого не знаю. Тобто вже дивимося по погоді, дивимося, як правильно все це зробити. І, в принципі, якось так. Що, друзі, традиційна соя. І Олексій Васильченко, і, звичайно, ви дивитесь канал Агросфера. Тому сідайте перед своїм гаджетом удобно, беріть чай, каву і приємного перегляду. Поїхали. Я недаром зупинився на полі, де посіяна соя, показати оцю ситуацію, показати це поле, де, в принципі, всі поля, закликати вас всіх старатись вже на сьогодні можна без проблем вирощувати Г М О сою. Це шутка. Вже можна не вирощувати Г М О сою, можна вирощувати і потрібно традиційно. І не от того, що там, знаєте, якесь е, слово страшне Г М О чи ще щось. Ви втрачаєте свій просто урожай. Е, на сьогоднішній момент є дуже багато варіантів, як поборотися з бур'янами в традиційних посівах сої. І всі фермера, які рахують свої кошти, вони вже давним-давно перейшли на традиційні посіви. Якщо раніше Г М О сою сіяли для того, щоб вивести, поборотися з якимись рідкісними бур'янами, так скажемо, якими в стандартних посівах цього зробити неможливо, то зараз вже є і гербіциди, і технології, і взагалі будь-які варіанти, які дозволяють вам зробити це якісно в традиційних посівах. Врожайність на порядок більша при всьому рівному. Ну і відповідно гемору, вибачте, що так кажу, але на порядок менше при реалізації. Тому що якщо ви не тільки переробник, якщо ви продаєте, маєте свої потужності, елеватор, машини і комбайни, і маєте і кукурузу, яку ви експортуєте, то з Г М О соєю При збиранні може вийти дуже така цікава ситуація. Той пилок, який дає реакцію на аналіз Г М О, може показувати і в кукурузі, і де завгодно. Навіть просто перевезення автомобіля від комбайна, якщо ви в той автомобіль загрузите після сої кукурузу, кукуруза у вас покаже аналіз Г М О. Тому рахуйте, думайте, читайте, дивіться канал Агросферу, навчайтесь з нами, як. Ну і я вам таке, знаєте, скажу, якщо ви зайдете кожного вівторка на канал Вовка Брус, обов'язково треба підписатись на канал Агросферу і на канал Вовка Брус. По вівторкам проводимо прямі ефіри. За відносно невеликий донат ви можете виграти круті призи на купівлю. Всі донати йдуть F P V дронів. Ну і там заодно можемо вам розказати, як виростити сою чотири плюс без поливу. Ну, звичайно, це традиційно. Тому слідкуйте, підписуйтесь. Вдалого перегляду. Додивіться це відео до кінця. Бачите, вчасно, коли все робиш, при тому, які дощі були, да, от бачите, навіть гербіциди, які обробляєш, дивіться, як соя стресує. Це вона навпаки тоді починає більший ефект віддавати. Дехто бігає катками, там щось її ламає, да, що вона тоді стресує, розвиває корінь. Ну, теорії, звісно, буде дуже багато, але навіть обробка гербіцидна будь-яка, вона приносить будь-який рослині стрес. Звичайно, якщо у вас є можливість, і ми показували вам в минулих відео на каналі Агросфера з компанією Петтінгер, ми показували вам роботу розумного культиватора і взагалі вирощували без гербіцидів. Ну, це, звісно, плюс, плюс на сої найбільший в порівнянні з кукурузою, в порівнянні з соняшником, соя дає ефект найбільший. Але на великих площах, площах не завжди є люди, не завжди є матеріально-технічне е, забезпечення для того, щоб кучу культиваторів це все зробити, запустити. Але, бачите, на задньому плані можна таким чином е, Маючи, знову ж таки, фінанси, маючи знання, маючи колектив, який е, велика вдячність на всіх етапах, не без помилок, звичайно, всі люди, е, всі мають можливість помилятися, але задача наша з вами зробити ці помилки, звести їх до мінімуму. А так, агрономічна служба, інженерна, механізатори, водії, всі, хто розуміє, що не просто будь-яке внесення це от ти вніс там або обробив і, і забувся. Ти пам'ятаєш, що тобі ще ж треба його буде збирати. І якісне, якісна робота будь-якого процесу, вона дає додаткову роботу в майбутньому. Тобто на елеваторі, на обмолоті, на перевозці вже готового урожаю. Тому якось так. Робіть все якісно. І під, будьте підписаними на канал, бо пропустите просто всі нюанси, як виростити крутий урожай. Привіт! Тихо, тихо, я все понял, я все понял. Тихенько. Все, все, все. Easy, easy. А у нас тут така опять проблемка. Я б сказав, не проблемка, а вчора об'їжджали <clears throat> поля. І там треба було скористатись інтернетом і, відповідно, включати Starlink, а тоді приїхав, хтось позвонив, слово за слово, забув виключити. Нічого.
Oh, I've been long gone, wanna talk to you. I've been hustling for so long. Oh, and I've been thinking about the past, and it keeps me going on.
Якось
Oh, and I can't stop, no, I don't
треба <clears throat> все-таки поставити якийсь таймер, тому що це не годиться.
Even if I end up all alone, I know my
Ай-яй-яй-яй.
My mama told me we all bleed the same sun. Oh, prejudice and pride will make you change. Just always remember where you come from. 'Cause I know you was born.
To break the chain.
До речі, друзі, цей випуск е, знімається двадцятого червня. Тому якщо хтось почав вже працювати на полі, збирати врожай, напишіть в коментарях, дуже буде цікаво, яка ситуація, в кого в яких областях яка ситуація. Все, а тепер треба дзвонити другу. Ну, це прикол вообще. Все сіло. Просто все. В общем, тут поняв, да?
Да.
Після того, як ми доубираємо, тоді перегородимо.
Ну, як убереться.
Так, це мова йде якраз, ми на ділянці, де завершуємо вже городить, завершуємо городить майбутній пастовень. Чого ми городимо? Якби всередині буде переноситься тоді електропастухом, уже куплене обладнання на сонячних батареях. А зараз городимо периметр отакими сіткою. Це сітка спеціальна для е, диких тварин. Значить, вона така, в принципі, прочнувата, і вона, вони ще хлопці підтягнуті. І е, прості стовпчики від е, беушні із винограду. Ну, з винограду вони тонші, і в основному з яблунь. Ні, навпаки, з, з яблунь тонші, а з винограду товстіші. То ці, по-моєму, з виноградників. В общем, е, можуть бути висотою два сорок, п'ятдесят сантиметрів ми просто закопуємо в землю. Відповідно, що це дає? Це дає в першу чергу те, що дикі тварини, а у нас тут в цих місцях, де ми будемо випасати їх, дуже велика кількість, дуже велика кількість. І для того, щоб вони, вони навіть конкуренцію не складають е, оцим м'ясним коровам, тому що якби ці дикі тварини, вони їдять в основному там оці олені, то кози, да, кору там і так далі. Але їх наскільки багато, вони ходять табунами, і ми так подумали, що все-таки периметр погородимо для того, щоб, от уявіть, да, там вночі в пастусі табун там корів, да, наприклад, відпочиває, чи там, ну, м'ясних корів. І тут табун кіз хтось злякав, вони біжать, рвуть ті пастухи, будоражать у, у, усіх, і, і той е, відповідальна особа, наприклад, е, в даний момент, ну що він там один е, зробить? А так ми даємо можливість те, що Периметр обгорожений, вже відповідно вони еволюційно будуть розуміти, що тут нема що їм робити, тому що вони дойдуть, впруться в сітку. І таким чином, так як практика показує, вже є дуже великий досвід там колеги з сусіднього села, вони вже років п'ятнадцять городять, і електропастухи, а тепер почали ми робити, це ж побачили лісники таке роблять, де молоді сосни висаджують. Ми почали робити тепер, е, ті ж самі колеги роблять, інші е, великі фірми почали городити, тому що навіть приходиться загораджувати не просто пастовні, а загороджувати культурні поля, тому що реально живності і так в цьому регіоні було дуже багато. А тепер ще в період війни, коли, по суті, фактично полювання заборонене, то ну, якби тільки там якийсь технологічний той відстріл, чи як він там називається, санітарний. І тому розвелося дуже багато, і вони наносять дуже великої шкоди. Але конкретно тут частина також рілі ми загоражуємо, бачите, тобто пшениця посіяна. Ну, тут землі такі не дуже, але щось виросло. Тобто щось виросло, бачите, більш-менш сформувалось, ми попрацювали, захистили. Я не скажу, що вона тут, а, бо тут такий, бачите, піщаний ґрунт. Але жителі зробили дорогу навпростець. Ну, тепер ми її трошки порубали, <laughs> загородили. Але питання в чому? Питання в тому, що ми ще там отгородимо. А взагалі оця територія цього пастовня, вона прилягає до села. Бачите, там хати і е, городи. Відповідно, дикі тварини, вони проходили, проходили через поле, дивлячись, що вони тут їли. Якщо соняшник, вони його з'їдали практично весь і так далі. Там сою можуть теж виїдати. І вони проходили, їли у городах картоплю толочили, огірки, помідори і так далі. Тому ми цей периметр загоражуємо. Тепер же і до людей вони з лісу, бо ліс в іншій стороні, ліс там, да? Ліс там, ми там також обгоражуємо, обгоражуємо весь периметр. І, відповідно, людям буде також е, на порядок краще, бо е, дикі тварини вже ходити туди не будуть. Ну, тільки, може, незручності, е, знаєте, із зони комфортну прийдеться вийти тим людям, які їздили оце навпростець по цій дорозі, яку постійно накатували. Бачите, оце реально поле, а тут накатали пшеницю. Ну, совісті нема. Ну, що ти, що ти зробиш з цими людьми? Бачите, скільки ватника тут є. Оце ж в тому числі з ватником треба поборотись, можна там частково поборотись через кукурузу.
е, через культуру, да? Тому що ГМОшну сою ми не сіємо, а фактично кукурудзу тут не посієш, тому що е, олень заходить, він її з'їдає і на тому закончилось. А тепер обгорожуємо оце те, що там було під затопленням, поприводимо деякі моменти в порядок. Бачите, ті якісь кущі там і так далі, тому що руки не доходили на ці ділянки щось наводить, тому що ти наводиш, вкладаєш сумасшедші кошти, якби їх витягуєш з інших полів, з інших культур, і, а ефекту навіть перекрить витрати, тому що в рослинництві, якщо займатися самим рослинництвом і валить такі затрати, наприклад, на окультурнення тих земель, то воно буде окупатися дуже довго. А так як додана вартість, там корови, свині і от м'ясне поголів'я, проганять той самий е, гектар землі через е, дві-три м'ясні корови, ідея просто воно не так швидко реалізовується, тому що ви знаєте, е, який час ми зараз живемо, війна і людський фактор, люди, і взагалі ці всі постійні зміни законодавства, я вже не говорю про обстріли і, і так далі, і так далі. Тому ситуація важка, особливо для нових якихось початків. Одне діло підтримувати щось, да, якщо у вас вже були еволюційно, ви там були корови, ви випасали їх і так далі, і так далі. Це одне. А коли ви все це створюєте з нуля, зараз дуже важко. Тим паче в, в економічні такі важкі періоди, коли ще й така галузь, як м'ясне поголів'я, м'ясне скотарство, тому що повернення коштів відбувається дуже довго, і вам треба постійно вкладати, вкладати, тобто вам треба швидко заходити із певної кількості голів. А з великої кількості голів це дуже важко все реалізувати. Тому обов'язково дивіться нас, додивіться це відео до кінця. Це канал Агросфера і Олексій Васильченко. Ось що дивіться. Отаким чином. Друзі, дивіться, яке небо. І оп!
Небо небом, а полив вже включили. Поле сої. Одна із машинок, які працюють на поливі, бачите, на задньому плані компанії Валей. Свого часу, ну я відверто розкажу історію, власник, мій батько. Для мене це було так страшно, це все, ці поливи, так як і для будь-кого все нове. А вони ж колись давно ще на тих допотопних е- системах е- поливали, і відповідно, уявіть, без джі пі есів, без, без телефонів, і люди робили, і поливали, і якийсь був результат. Тому при сучасних е- системах і цьому всьому, що є зараз, то це зараз взагалі, як я кажу, е- дитячі іграшки. Але при бажанні, при елементарних навиках, ну, відповідно, не боятись. Тому коли ми починали, а тут уявіть діаметри вісімсот, п'ятсот, трьохсот, ну, тобто і загальний кілометраж, якщо я не помиляюсь, десь в районі е, майже тридцять кілометрів всіх трубопроводів. Уявіть. І дуже багато ми, звичайно, залишили з того, що зберігали. Не все тоді докрали, ми дуже багато, у нас тут частково були чугунні труби, е- і зберігали дуже довгий період. Тому що, ви ж знаєте, люди є різні, копали, били, розбивали, чугун же б'ється. Дуже багато інвестували в машинки, все з нуля. Одну частину полів взагалі нову побудували повністю. Пластикові труби. Є у нас варіант е- від живлення від електромережі, є варіант, так як от зараз йдемо від генератора. Тому дивіться, батько свого часу заставив, що давай треба таке діло вивчати і все це діло починати робити. І відповідно тоді почався процес відновлення. Прийшлось вивчити все це, як воно влаштовано самому. Зо мною починали тоді, прийшов, набирали людей, відповідно, гідротехнік Валентин з нуля починав. І оці всі моменти на даний момент набрали людей. Ну, тут робота така непильна в плані того, ті люди, які дежурять, да, і приходиться весь рік якби задіювати людей, тому що просто в сезон важко тоді буде знайти на ті півтора-два місяці ефективного поливу, то приходиться весь рік давати людям роботу, але максимально оптимізовано е- все це поробили компактно, тому що, ну, ви ж розумієте, що кожна робота повинна бути е- як вам сказати, вона повинна бути ефективна. І вон просто так, аби дайте роботу, аби щось робити, потім слідуючи треба ж оплачувати. Те, щоб оплачувати, треба десь його брати. Відповідно, повинна бути вона ефективна і повинна бути вона е, створювати якусь додану вартість для того, щоб вона себе е, перекривала, так скажемо, для підприємства. Тому такий принцип, вона йде в автоматі, бачите, йде по такому ровцю, це вона е, ну, нарізається ровець, і вона по ньому, це його якби такі очі. І е, там виключення доїжджає, тоді виключається, де треба. На кожному етапі от стоять отакі стовпчики, я вам зараз покажу. І коли воно доїжджає, стовпчик надавлює, вона зупиняється, але лить не прекращає. За нею, це називається фронтальна машинка, за нею тягнеться труба, під трубою тиск, уявіть зараз який, дизель працює, пальне. Зараз йдемо десь в районі тридцяти, на деяких полях тридцять-сорок міліметрів. Тобто задачу ставимо проливати його капітально. Аж наливаємо калюжі, дивіться як, щоб уже раз пролить. І тоді це. Ну отак, літом, коли плюс тридцять, звісно, приходиш до нього, красота, супер. Зараз, бачите, як працює машинка, працює отам і пістолет. Відповідно, отаку маємо сою, такий маємо принцип. Тому та команда, яка зі мною починала все це реалізовувати, відповідно, дуже класно, коли е, люди, які, з якими ти це запроваджуєш, то починається від початку і от далі, далі, наприклад, ага, щось новеньке, і вже ти не тратиш дуже багато часу для того, щоб е, когось нового навчати і так далі, і так далі. Тому е, це дуже важливо. Ось отакі стовпчики. Вона доїжджає, виключиться. Навіть вона, е, хлопці знають, що, наприклад, е, за час вона проходить таку-то відстань, е, таймер поставили, він уже там за три-п'ять хвилин чи за десять він уже знає, коли йому треба під'їхати. Тобто, коли вона доїде до стовпчика, вона зупиниться і буде просто лить під себе. Ну, а їм також це невигідно, тому що, ну, по-перше, для підприємства е, наливати, переводити воду – це все кошти. Це все кошти, рентабельність і е, ефективність цього всього е, діяння, так скажемо, чи процесу. А для хлопців вони ж, якщо нальють під машинкою, вона, не дай Бог, застряне, вони потім будуть довбатися, вибачте мене, через букву «Є». Попробуй її тоді з неї витягни, виїдь. І знову ж таки, а сонечко світить, а треба поливати, а відповідно тоді е- урожай, бонусна система і так далі. І так далі. Тому, в принципі, я вважаю, якщо правильно його більш-менш налаштувати з точки зору управління і ефективного використання, то потрошку те, що я вже бачу за ту кількість років, що в нас полив і те, що я бачив в Америці, ну, ми туди потрошку йдемо. В плані того організації полива. Тому що е, в Америці в основному, не в основному, а вони взагалі користуються тільки круговими машинками, тому що вони всі е, розраховані так, що скважина прямо під машинкою, тому що в них великі запаси води. Вони якраз розраховані таким чином, що скільки гектарів поливає, скільки може скважина взяти. Або сонячна батарея, або дизель. Підтягли, включили, вона по кругу полила. Можна навіть, якщо є живлення, десь проводами підтягнути, або то запускати їх через інтернет, кнопочку через свій гаджет. Тому в нас персонал працює з таким, вміє працювати. Ми вчилися разом. Відповідно, найбільша проблема чи питання завжди – це комунікація тих, хто поливає, із агрономічною службою, тому що треба основне, щоб не вийшло так. Агроному треба бризкати, а тут уже полили. І відповідно знову ждеш, те переросло, те не. Це велика проблема насправді, от іменно будь-яка в будь-якому господарстві це комунікація між різними структурами, тому що кожен, ну так, психологічно вважає, що він самий-самий-самий, і кожен хоче от, от іменно так, як от я сказав, треба тоді лить, а, а ти побризкай завтра, а та ні, треба навпаки, тому якось так. Але ну, це те, що я говорю, так як є така проблема взагалі, з якою стикались протягом певного періоду. Зараз вже нормально розуміємо, коли лить, як лить, коли бризкать. Уже не просто кожен дивиться по свій план. От мені треба побризкати, і я нічого не знаю. Тобто вже дивимося по погоді, дивимося, як правильно все це зробити. І, в принципі, якось так. Тому дивіться далі. Канал Агросфера. Друзі, ну тут пожнивна соя. Це без поливу. Сюди машинка не доходить. І тут, щоб ви розуміли, двадцять років була дорога. Ну, якби їздили, хто, хто хотів, хто на процес їздив, то вдома не ночував. Якби дорогу ми там насипали, ну, люди ж є різні, знову ж таки. І, е, а ось така соя вже, це ми тут зібрали, ви пам'ятаєте, тут був ячмінь. Ось така соя вже, яка після ячменю. Тобто процес іде, ріст іде, там уже поливали, дводолкою поборолись. Зараз будемо боротися із злаковими культурами. Тобто безпосередньо з ячменем. Бачите, скільки Де-не-де він посходив, але він не є критичний. Ми полили, зараз оприскувачі звільняться і обробимо. Тому, шановні, два урожая в рік — це можливо. Навіть якщо у вас дуже рано виходить зібрати ячмінь, пробуйте сіяти сонях. Основне, дивіться технологічно, навіть без поливу, навіть якщо погода дозволяє, вхопити влагу, може з того щось вийде. Ну, це ризиковано. А так, якщо е, хочете знати, як е, добитися потужних урожаїв по сої, тому обов'язково підпишіться на канал і будете зростати разом з нами. Багато інформації розказуємо. Канал Агросфера, з вами Олексій Васильченко. Я дякую всім за перегляд, друзі. В слідуючих випусках буде море інформації і провокаційне питання. Хочеш чотири тони сої? Підпишись і дивись уважно. Далі буде.